Так. І всім привіт, з вами я, Владислав, і сьогодні ми будемо. Ну, я буду вам показувати огляд моду на чужих. Ну, у мене є телеграм-канал iPad 300. Він ніби як в загальному доступі. Ну, там прям я поставив до нього посилання і писав, що він має бути публічним. То я там скину якраз посилання на той мод. І, до речі, багато хто скачує із посилань. Якихось там в Гуглі бере якесь посилання і скачує там різні моди. Насправді ні, це не так робиться. Насправді справжні моди, які ви якщо хочете їх легко скачати і безплатно, вони в Play Market мають бути. Ну, звичайно, в Play Market не можете скачати такі моди, як мод на трансформерів. Мені здається, що там мод на Godzilla не можна скачати. Ну, але то таке вже. Деякі моди там не можна скачати, бо вони тільки на платних посиланнях виготовляються, але такі моди, як на чужих і на SCP, у мене, до речі, мод на SCP, може я вам огляд потім проведу, то їх можна закачати безплатно на Play Market. О, готово. Так, бачите? Тут я вже наспавнив чужих трохи, але бачите, вони не самостійно спавняться, їх треба спавнити. Ну, принаймні я не бачу. О, так, ми тут зробили резервуарчик, але бачите, в чому справа? Тут корова і фейсхакер, оце має її хапати за морду, типа. <laughs> Але тут річ у тім, що мені здається, що все-таки що фейсхакери не хапають тварин, що вони на тварин ніяк не реагують, що вони реагують лише на поселенців. Ну, ми маємо на це перевірити. Так, до речі, я не... Ой, дивіться, ну це типу яйця, з яких вони вилуплюються, ті фейсхакери, їх можна бити. О, вони рухаються, я перше бачу. Бо вчора їх поставив був ввечері. Я поставив зараз цей мод вчора ввечері і перевірив, ну я не бачу, щоб вони рухалися. А цього челіка теж ми б'ємо, так. Фейсхакер, так, це. Та-та-та-та. Ну я може покажу так, де той грудолом, бо тут є. О, бачите, отаке от має вилупитися. Поселенці. В нього має вирости нормальний великий чужий. Ось бачите, таке от. Якесь ніби на вигляд говно, але насправді саме з нього має вилупитися. Так, ну це Варіура, це, напевно, є преторіанець. Так. Ну дивіться, ось тут. А, чого мені досвід летить? Так, бачите, такі от яйця, з них вилуплюються ті фейсхакери, які я заспавнив тільки що. От такий от чубзик називається фейсхакер. Ніби він хапає за обличчя і потім вилазить грудолом такий, бо утворюється, ніби як чужорідні клітини. Знаєте, ну є такий фільм «Чужі». Якщо ви не дивилися, то можете подивитися, хоча він, ну, для дорослих, так би мовити, там 16+ ніби стоїть. Можете подивитися. Візьмемо зараз такого от селянина. Цікаво, що з ним станеться.
Так, ти що, не реагуєш на нього? Знаєте, таке враження, що фейсхакер на нього не реагує. О, бачите, заразив, заразив. І так, ми трошки прокрутимо час. Зараз час прокрутимо. Зараз ми до півночі прокрутимо час. О, чекайте, чекайте. Так, це що? А він його просто вбив чи що? Що, його просто тупо вбив? Ні, не ж корова, ну не ж корова же. Звідки в мене та корова, до речі? Це ми теж маємо забрати, до речі. Корова. Бачите, таке враження, що трошки підлагує мод. О, бачите, він у нього в мордяці сидить. В мордяці. Але для того, щоб прокрутити трохи час, маємо поставити північ. Зараз. Ну, чи його так довго заряджати, чи що? О, бачите, грудолом вилупився. Бачите, добре, що я прикрутив час, бо це дуже довгий процес. Бачите, цілий день займає. Цілий день. А оці яйця, то я не знаю, коли вони мають вилупитися до хріна. Але вони мають вилуплюватися. І зараз я вам покажу, як. Так, добрий вечір. А що ти тут робиш? Що ти тут забув? Одну вали звідси. Це трутень, до речі, називається. А от зараз я вам заспавню ще одного чужого. Newborn. До речі, тут є ще такий новонароджений. А це бігун, до речі. Такий коричневий, він бігає. А це новонароджений, типу, що королева його з генів людини. У нього гени людини і чужого одночасно. Типу як мутант. Він народжений з генів людини і чужого одночасно. Його королева народила, але в фільмі він типу її знищив. Зараз ми створимо королеву заспавнимо. Я покажу. Так. О, бачите. І він її типа має вбити. Але він її тут не вбиває в цьому моді. Так. Так, ну що ж, то. Чекайте, подивлюсь. Елін Квін. Так, це типу їхня королева, та їхня матка, яка має спавнити їхні яйця. То от, то. Тільки для неї я чув, ну, там проводили теж огляд моду, хоча трохи іншого, не того, що в мене, то в нього ніби як. То треба тінь зробити на неї якусь. Ну, спеціально для того є печери. До речі, там є ззаду печера. О, бачите. А його цікаво, його заражати не будуть. Мабуть, ніби він ворожий моб, типу той. Знаєте, такий скелет, що в зимових біомах спавниться.
Все-таки навіть якщо дійсно в цьому моді та королева чужих типу буде спавнити яйця всякі, то. О, до речі, привіт, дружок. То все рівно це дуже довгий процес. Так що, напевно, його все-таки не зніму. Прямо в цьому відео. О, дивіться, вони б'ються. А з ким вона б'ється? На когось. А, це новонароджений? Типу, чи це скелет її обстрілював? Значить, вони і на ворожих мобів реагують. Негативно, так би мовити. Бо це ж як чужі загарбники інопланетні, тому, відповідно, на них негативно. Так, а чого вони? А чого бігун його не знищує? Ні, все-таки. Дивно, дуже дивно. Вони так тільки на королеву реагують їхню. Тут дуже багато в неї хпшок. І бачите, це типа бос такий. О, зараз я трошки її покоцакаю. Ну, може і не так багато вже хпшок у неї є, але. Цікаво, вона їх відновлюватиме. Подивимося. А якщо я зілля відновлення кину в неї? Так, такий експеримент буде, чесно кажучи, бо вчора я трохи експерименти робив з цим, але, ну, не всі. Не всі, бо я швиденько, так сказати. А чого на англійською? Одужання, миттєве одужання. Ну ладно, ми кинемо в неї цим. О, тут лаг трохи. А чо в неї? А, ну це ж одужання, блін, а не регенерація. Треба зілля регенерації тут. Так, регенерація, де у нас тут? Миттєве одужання. Так, ні, пошкодження нам не треба, у неї вже і так достатньо пошкоджень. Швидкість нам. Вогнестійкість, невидимість, невидимість. Ще чого невидимо її робити. Вона і так досить небезпечний бос, так і ще й невидимим, якщо зробити, то взагалі ви не зможете перемогти. Але чого воно англійською підписано, реально? Ось таке коли-небудь бувало. Чи це може дія моду така? Напевно, це мод просто так діє. Миттєве одужання. Ну ладно, буде миттєве одужання. О, вона трошки відновлює хпшки, здається. О, ні, все-таки зілля одужання на неї діє. Тільки треба під лапи кинути. О, бачите, бачите, її лікують, типа. Била, тепер лікує. Хе. Трошки. Але бачите, і то я незаридкою її бив, то мені б довелося би 20 ударів так зробити. О, бачите, вона яйця відкладає, реально. Так що. А вона в тіні стоїть взагалі? Ні, вона не в тіні, значить це фейк, або тільки в деяких модах їй потрібна тінь, бо тут О, бачите, бачите, вона відкладає яйця. О, трошки негативно, так. Ну, зазвичай створюють для чужих спеціальні такі печери або спавнери. О, знову пошкодження, знову пошкодили нашу королівку. Угу. Так. Угу. Так, ну і ніби ми вам все показали. Але я ще вам покажу. Ну, це коротенький ніби тут опис. Якщо ви захочете трохи детальніший, то, ну, ніби підписуйтесь на телеграм-канал і ставте коментарі там. І бо в мене заблоковані вони чогось на YouTube каналі. Думаю, а це преторіанець, типа, вона таких спавнить навколо себе, це її охоронці, бачите. Ну, не раджу вам грати в виживання із цим модом. Що це в нього таке тут? Так, бачите, це такий, ну, прикольний мод на інопланетян таких із фільму. Ну, згідно з фільмом, то там, ну, крім цього виду ще існували багато всяких там видів. Там ще існували, наприклад, солдати трутні і солдати-бігуни. Тобто сильніші такі якісь, ну. Ще там неоморфи були, протоморфи, підвиди додаткові всякі. Ну, ще там був. Ні, ну, король чужих це вже більше якісь відеогрі такий про чужих. Він був створений розробниками. А в фільмі його ніби як не було. Ну, ще в грі якісь там. Я пригадую, дивився порівняння тих видів чужих, то ще в якійсь там грі створили були імператрицю, типу королева, яка перемогла іншу королеву. Але, як бачимо, тут королеви не б'ються між собою в цьому моді. Тобто цей мод не містить. Містить лише тих, що були у фільмі, і то в таких перших частинах, бо, наприклад, там неоморфи були у фільмі там Прометей, це теж про чужих, але вже трохи інше, там вже інженери були, всяке таке. А тут суто чужі, суто про чужих уже. Ну і на цьому, я думаю, ми будемо завершувати. А з вами був Владислав, всім па-па.